Альбіночка, не беру близько, ти красива. Добрий день, зайчик мій.
Добрый день.
Ми їдемо тобі зубчик робити, а мені відбілювати, так, кицюня моя? До Ірочки нашої.
Да.
Я вже 100 літ не була. Слухай, треба відбілити, а я взагалі. І моя Альбіночка. Здрасте, кудя моя.
Здрасте.
Ти була в Олександрі?
Да.
Взяла платічко?
Да.
Красуня ти моя.
Да.
Красуня ти моя. Ти мені сказала, подаришь.
Поделала, поделала дела все.
Я тебя ждала, милая.
Рыбку получила.
Рибку получила, товар мальчик мав приїхати, забере завтра. Так, мої красунечки, а ми їдемо. Альбінка, ти видиш, які у мене красиві тапотулечки?
Мы же вместе покупали.
А, точно, Альбінка, я забыла. Чуєш, вони просвіщені, на дворі холодно, трошки сніжок, може, йде у мене тапочки.
Какой снежок на улице теплынь.
Ну, зато хто знає, що у мене є такі нові, да, Альбінка?
Ну,
Смотрите, дівчатка, ну вони такі удобні, просто супер клас. А мене питають, де я взяла.
Вита Рося.
А я не казала.
А чего я сказала?
А що ти казала? Ти хоч, щоб всі такі ходили, Альбінка?
Да, уже там, наверное, нету.
Милая, у нас зелений, милая.
Я смотрю.
Милашка моя. Я понимаю, що ти любиш всіх пропускати, милашка. Ми в ефірі вже?
Да.
Як Альбінка, да? От красива улыбка, от Ірочка, да, зробила мені, дівчатка.
Конечно, зубки шикарные.
От у мене білі зубки, я говорю, Ірочка, я вже, ми скільки, ми з тобою вже 2 неділі, а ми їдемо з навігатором. Наша Ірочка знаходиться на 15-й жемчужини, Sia Dental, якщо вдруг що. Дівчатка, дивіться, я давно вам за свої зубки не говорила. У Ірочка, виходить, вона ставить нам, да, зубки, а у Іри муж імпланти, ну і мости, все остальне. Саме головне, ніхто мені, коли я робила, я ж сразу зробила скільки, раз, чотири імпланти, да? І мені сказали, що ви будете отекші. Дівчатки, так як мені зробили, то я отекша не була. Ви знаєте, хороший стоматолог, він завжди хороший стоматолог. І, допустим, якщо б вони у мене були пухші, ви б це все бачили. А так кожне утро я робила сторіс. Дівчатка, я завжди вам показую те, що мені, допустим, подобається. І то, що, ну от, допустим, да, я утром встаю і думаю, як мені Іра каже: "Світ, ти можеш утром встати, ти будеш дуже-дуже отекша". А я думаю, та ну може буде, може. Я утром встану, одного отека. Попасти до хорошого доктора. Дівчатка, якщо вам потрібно імпланти, ви обов'язково їдьте, тому що, ну, це дійсно, зубки, це, знаєте, наша улыбка, це все. Голівудська улыбка, особливо, <laughs> дивіться, да?
Мгм.
Красива улыбка? М?
Да.
Да? У мене, ти знаєш, дві пари зубів? У мене ж є кераміка і цирконій.
Да я знаю, знаю, я ж с тобой ездила.
У кого є дві пари зубів? Манюня, у нас ще є время чи вже все? Є ще, да?
Есть.
У мене дві пари зубів. У мене є перламутрова кераміка і цирконій, да, дівчатка. Я міняю їх, <laughs> представляєте? Сняла, вділа, сняла, вділа. Так що, мої красунчики, хто хоче красиву улыбку, хороші зубки і імпланти без болі, без отьоків, будь ласка, обращайтесь до нашої Іринки, вони творять чудеса. Мої красунечки, якщо ви не знали, де знаходиться наша Ірочка, то ми приїхали на Тирова 15 жемчужина, да, Дімка?
Да, 15, не пятая, Света сказала пятая. Ой, я Вика мне все. Это мне Света подарила. А я такой. <laughs>
Я Світулька, красотулька, насидю без діла. Я Альбінки кросовки подарила.
Да.
І вона ходила, да, зайчик? Да. Альбіночка, ти хочеш сказати, що ти очень похудела, ти очень стухла. І я вже починаю нервувати. Тому що Альбінка худає, а Світулька набирає. Альбінка худає, Світулька набирає. Да, Альбінка?
Тоже.
Ну, я не похудела, Альбінка.
Похудела.
Я коли одягаю притальоні облягаючі вещи, я завжди худею. А ще, дівчатка, ви знаєте, коли мені подобаються джинси, і я в них не влазю. Знаєте, як я їх одягаю? Я лягаю на пол, всунулася, взяла животик, затягнула, тако, і тако боком привстала і пішла. Так що, Альбіночка, Альбінка зараз буде робити зубчик, а Світулька відбілить свої зубчики. Тому що я відколи вже їх зробила, у мене, до речі, дві пари зубів. У мене йде перламутрова кераміка, вони обалденно, дівчатки, класні. Вони зуби, які неізносимі. І в мене дві доця підножки. І в мене ще є цирконій теж, ну, на запас. Тому що, їх, до речі, зараз мені Ірочка обіцяла поставити камушок, дівчатка. Багато хто каже, що ні. А я все одно хочу. Я хочу, щоб все сіяло, тому що кожна жінка, вона зірочка.
Сияю.
Кожна жінка, вона брилянт. А цей брилянт должен бути у нас у зубчику. Красуні мої, ви розумієте? Так що, мої рідненькі, ми прийшли до Ірочки, написано стоматологія. Номер телефончика є, дівчатка, ви набрали, приїхали, ротик відкрили, вам говорять, так, вам треба удалити. Дівчатка, я вам хочу сказати, що це все без болі. Саме головне мені, що подобається, що тут така антисанітарія, що я...
Антисанитария?
Ой, що я кажу антисанітарія?
Антисанитария. <laughs>
Що я клевету навела? Ну, в тому плані, що чесно, це що я?
Все просто чисто, все. Она не так сказала, вы неправильно ее поняли. Все в санитарные условия, все чисто.
Ні, ви що, я зараз покажу, ви що, дівчатка?
Все беленькое, все чистенькое.
Це я... Та ну, я зараз покажу, ви що там хірургія, хірургія. Ти, не то, що чистенько, Альбін, там пилинки немає, а я кажу антисанітарія. Хорошу рекламу роблю. І сама туди ж йду. Ой, дівчатка. Доця, покажи стоматологія. Боже, зараз на Іру подивиться, то на мені лазить.
Ой,
Ні, дівчатка.
будет брать зубы без наркоза.
Да, мені буде без наркозу. Дівчатка, я хочу вам сказати, що правда, що мене сюди мене привела. Да. Мене до Іри привезла. Я спочатку, знаєте, ну для мене, ну якби я думаю, так, іду, іду, іду. Ну коли ми прийшли, і мені кажуть, відкривайте свого ротика, і це було секунда діло, це наскільки було все швидко, не больно, і наскільки це було, не знаю, мені подобається. Мені подобається тим, що я хочу сказати, двері відкрита, стоматологія.
Здрасте.
Добрий день. Альбіна. Так, тут дівчинка працює. Здрасте. Добрий день. Роздівайся, Альбіночка.
И раздета.
Добрий день, мені, добрий день. Роздівайся, роздіта, дівчатка, дивіться, от тут у нас бахіли. Я щось провода вже роблю. Так, красунь, чуєте, як я навела клевету? Альбінка, ти чуєш, що я сказала? Зараз Іра мені. Да. І там працює. Ірочка зайнята, так?
Да, еще пока посажу.
Дівчатка, я таку лесенько.
Добрий день, хорошого дня. <laughs> Девчатка, сейчас будем чистить зубки. Так, Альбиночка, моя милая девочка, тут всегда, конечно, робота, праця, і тут робота. І Ірочка наша працює, ми її чекаємо. Дивіться, як все. Чистенько, акуратно, я кажу, так, а диви, яке все чистесеньке, красуня моя.
Я уже сумочку себе присмотрела.
Да. Ну, крута, да, сумочка? Це мені доця подарила на день рождения.
Доченька моя.
Да. Милашка ти моя, красотулечка ти моя. Так що, дівчатка, дивіться, які ми з Альбінкою. Альбінка, ми з тобою таке, хоч сказати, ну, неплохо смотримося, знаєш? Тільки треба животика мені втягнути, ну подожди. Дівчатка. Де, куди ти телефон забрати? А, подожди, куди його забрати, щоб зубки собі показати? А, мені так, подожди, Альбін, що я така? Неправильно? А ну.
Приблизила ты себе.
Ні, я хочу. Приблизила? Тому що я хочу, щоб ми красиві з тобою були. Ще треба було удалити нас. Я коли стою боком, я худенька. Коли стою такою, я жирненька. Треба таку стояти завжди, Альбінка, диви таку. Дай ножку таку вперед, гарненько. Слухай, ну красоту нічим не исправиш, милашка. Дівчатка, тут як хірургія, я казала. Ірочка, ти знаєш, як я зараз сказала? Антисанітарія. Ну, я пошуткувала, дівчатки. Тут така чистота, що тут навіть не все обмивається. Так, Ксюшенька, давай, зараз ти свій ротик робив. Руся, скажи, що ми зараз мені будемо робити?
Посмотрим, що треба робити їй.
Посмотрим ее зубы.
Ти Ксюші, да? А мені?
Чистку сделаем и камешек сделаем, как ты
Чистку, да? Ой,
І бриллиант,
хотела камешек.
дівчатка, дівчатка, да, у мене буде камушек.
бриллиант.
Кстати, я вам хочу сказати, що у мене дві пари зубів, Ірусь. У мене що, перламутрова кераміка і цирконій. І то, і то супер, дівчатка. Але, ну, в кого є дві пари зубів? У Світулі, правильно? У мене і волос три пари є. Рижі, білі і чорні. Я, між прочим, іду вже в п'ятницю білі длинні чіпляти.
О, правильно.
Да, я буду білі.
Вот били зубы, били волосы.
Да, і ще й з камнем, да? А буду блистіти. Так, Іруся займається Ксюшею, а ти, Світуля, розказуй про свої <laughs> зуби красиві. Девочки, я зараз буду робити не тільки чистки, я просто так думаю. Я ж спочатку так здалека зайшла, я хочу камушок. Хоча мене відговарювали, да, від нього?
Ну да, он отклеится.
А я сказала, ні. Відклеїться він, я його з'їм. Я його з'їм, та й що?
Ну, мы еще новый сделаем.
Зробимо нове, дівчатка. Слухайте, ну кожна жінка — це брилянт, кожна жінка, вона должна блистіти, да, Альбіночка?
Конечно.
Красотка моя.
Там дырки у него?
Угу. Вот, видишь?
Угу.
Вот лучше убрать это, чтобы не дождаться, когда оно будет. Вот тут красивенько все. Шире.
Дівчатка, тут наскільки все чисто, що я вам навіть не можу передати.
Это у меня
Це дуже немаловажно.
шире, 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 шире.
Для мене це взагалі дуже важливо, що ідеальна чистота, вообще красота.
Вот еще одна Альбина два.
Так, время без 15 4.
Видишь, раз. Тоже это в маму.
Нашої Ксюшки роблять зубки.
Да. И это в маму.
Раз, два, вот тут маленький. Блин, еще внизу что-то трошки торчит.
Так що, мої хорошенькі, за красивими зубками від нашої Ірочки, правда.
Шесть.
Ну, Світулечкин факт лицо.
Знаешь, ей бы дожить, это надо было бы.
Ще мати дві пари, це дівчатка, це дорогого стоїть.
Мгм.
Тоня, що ти мені сьогодні красиво зробила?
Мы поставили камешек и почистили зубы, сделали чистку, Airflow. В общем, освежили полость рта.
Як ти сказала, цим кьорхером зубним.
Керхером, зубным керхером, да.
<laughs> Боже, Ірочка, я тобі дякую. Дівчатки, я хочу вам сказати за цю красиву улыбочку. Ця дівчинка робить чудеса, дивіться. А камушок, а? А? Камушок. Подожди, бо щось біла. Красотулі мої. Ірочка, я тобі дякую. Ти умничка. Девочки, хто хоче красиву улыбку, перламутрову кераміку, ну, цирконі, починаємо вже з усього, да?
Да, вообще.
Починає від усього.
Конечно.
Милая Альбіночка, здравствуй. А ти ще ставиш ті бреки, як називається?
Нет, я брекеты не ставлю, у нас есть ортодонт в клинике, да.
Є, да, да? А, бо питали дівчатки.
Брекеты, элайнеры, да.
Ну, да.
Ксюше вот будем ставить.
Милая, а ну?
Боже, ничего себе какой.
Ага. А як блестю?
Да, красиво.
Да, каже, Ксюша буде робити твоя, да?
Да.
Дівчатка, одним словом, що я буду говорити? Ви ось, о, факт на лицо. Дві пари зубів ніхто не має, а я маю. Ні, як там, я і Майкл Джексон. <laughs> Боже, це камушек, диви, а? Ну що, Альбінка, ти теж хочеш?
А на солнце?
А на сонце буду блестеть.
Крадут тебя.
Гореть вообще будет супер.
Іруся, I love you. <laughs> Ти що, стісняєшся? Га? Ну та йди сюди, як це ти стісняєшся? Моя красотулечка стісняється. Давай. Давай давай обнімашки робити. Давай, клас. А ну клас? А. Ха.
Маме сейчас, да, покажем?
Все нормально? Все класно? <laughs> Все класно. Ну, конечно, класно. По-другому ніяк, да? Як тебе звати? Кирила, я Світлана. Будемо знайомі, да? До зустрічі.
Помнишь, Кирилл, папа тебе показывал самая золотая рыбка? Видишь, прямо возле аппарата нашей.
Да, бач, я прийшла спеціально, да?
Я тебе метку.
Це в нас не... Ти включила вже?
Да.
Дівчатки, слухай, це Марінка, знаєте що? Марінка, ти помниш, да? Це мої Ані няня. Моя Аня, коли була маленька, ми жили в общежитті, помниш, як вона повзла? Марінка тільки хоче лягти, а Аня приповзла.
На ручках каталась.
На ручках, да. А жили в общежитті, у нас комната була 12 метрів, у вас була 8, ні, теж 8 і 12.
Да.
Ну, знаєте, я кажу, та ти що, Аня, ти Маріну знала?
Всякое было, всякое.
Це твоя, <laughs> каже, няня, завжди няня була.
Анюта, привет тебе.
Марінка, ну що, йди до няні, йди до няні вже тако, знаєте, боже, я вам кажу, от життя. Зараз, Маріночка, скільки в тебе вже діток? Двоє. Ось двоє діток теж няня.
Футболист.
Боже, ти, звісно, моя умничка, як ти мене виручала, що б я тільки... Іду жарити коржі на фарш, коржі.
Да.
Коржі, пирожки. Слухай, Альбінка, я хазяйка раніше була.
Да, я хозяйка.
Да. Альбінка, ти пам'ятаєш, я коржі випікала, пиріжки випікала, та, одним словом, Аня повзала по коридорам, пам'ятаєш, крала капці і стягувала. Маріночка, ти моя...
Я вас всіх I love you. Так, мої красунчики, звісно, я вже так замерзла, слухайте, утром виходила, не так було холодно. А зараз, як Зюзя, ну я ж хочу бути модна, капці в сіточку, в камнях, тут сіточка, кофточка одіта. Дівчатка, значить, дивіться на мою красиву улыбку, на мій красивий камушек. Хто хоче красиві зубки, красиві улыбки, красивий камушек, тим більше перламутрова кераміка є тільки в нашій Ірочки, більше немає ніде. А в кого є дві пари зубок, це в нашої Світулечки. Дівчатка, да, і таке буває, є в мене перламутрова кераміка і є цирконі. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Сьогодні ви зі Світулькою побували везде. А я замерзла, як Зюзя. Альбінка, включай подогрів сидіння. Зараз подогрів сидіння, я труся і не знаю, куди ці руки впхати. Чи сюди, чи сюди, чи між ноги. Ну, гріти руки де треба. Так що я вас обіймаю, всіх цілюваю, всім бажаю хорошого, тихого, спокійного, мирного вечора. Я вас люблю.